Парний суїцид двох школярок. Саме така трагедія сталася вчора ввечері, шістнадцятого серпня, біля цього будинку неподалік метро Позняки. Вітаю вас на ютуб-каналі Новини.LIVE. Мене звати Антоніна Карташева, і ми на місці трагедії намагаємося дізнатися більше. Правоохоронці підозрюють парний суїцид. Інцидент цей трапився на вулиці Михайла Драгоманова у Дарницькому районі столиці. Правоохоронці встановили особи потерпілих. Це дванадцятирічні місцеві мешканки. За попередніми даними, дівчатка загинули внаслідок падіння з п'ятнадцятого поверху багатоповерхівки. На місці були правоохоронці, ювенальна поліція. Вони додали, що слідчі кваліфікували подію як самогубство. Наразі встановлюються усі деталі трагедії. Ми перебуваємо у цьому дворі, і нам вдалося поспілкуватися з мешканцями цього будинку і жителями самого району. За даними двірника, він каже, що дівчата нібито перебували на балконі і намагалися сфотографувати свої ноги з висоти, але якийсь чоловік крикнув їм, що ви робите, вони злякалися і впали. Однак це не підтвердження слідчими інформація, а лише розмови мешканців цього будинку. Також, за даними цього чоловіка, за роки своєї роботи він не раз зупиняв людей, не те що які коїли самогубство, а які перебували на даху або на балконах і намагалися фотографуватися і влаштовувати собі такі фотосесії. За його інформацією, десь рік тому в сусідньому будинку так сталася смертельна трагедія, загинув хлопець, який просто випав з балкону. Як розповіла нам сусідка, в однієї з дівчат вчора був день народження. Вона саме з цього під'їзду, де сталася трагедія. Інша дівчинка, яка також загинула, була із сусіднього під'їзду. Це були дві подружки. Ми закликаємо вас берегти себе і слідкувати за безпекою власних дітей. І залишайтеся з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, аби слідкувати за всіма оперативними новинами.